Вітаю. Вітаю вас, друзі. Доброго вечора, мирного вечора, захищеного вечора вам і вашим близьким. Я обіймаю вас щиро серцем і хочу, щоб у нас все з вами вийшло. Налаштуватися на добро, щоб добро перемогло, щоб ми з вами отримали перемогу над імперією зла. Ми, українці, в цьому авангард. І в нас все вийде. Я вірю в це. І цього вечора я хочу поговорити про деякі теми, але перед тим я хочу подякувати воїнам ЗСУ. Я хочу подякувати вам, бо саме завдяки вам, вашій допомозі, ми вкотре відправляємо автівку для наших воїнів і збираємо кошти для наших неймовірних, надзвичайно потужних, сильних, які через не можу, через достить, через величезні фізичні і духовні муки перемагають, знаходять собі сили відстоювати нашу з вами можливість допомагати їм нашою з вами молитвою. Я дякую вам за донати на автівки. Я дякую вам за допомогу каналові. Я дякую вам за спонсорство каналу, за каву. Так, я ввечері п'ю каву.
Дякуючи вам. Отже, і дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за те, що прямо тепер реагуєте під час етеру і ділитесь етерами своїми близькими. І я саме завдяки вам приростає добро в світі, завдяки вашим серцям. Тому я дякую. Запрошую на навчання, запрошую на марафони по здоров'ю, по парі, по фінансах. І, звісно, я вас люблю і я у вас є. Сьогодні захотілося, вчора була така тема цікава, знаєте, вона мені цікава. Дякую, що реагуєте, але от продовжуючи ряд досліджень і роздумів, захотілося поговорити про таке, що закони Всесвіту, закони природи були, є і будуть, і нікуди вони не дінуться. І те, що вверху, те й внизу, ніхто не відміняв. Це один з головних 12 законів Всесвіту. І якщо ви побачите нашу сонячну систему і на атом, ви зрозумієте, про що йде мова. І я хочу вам сказати, що, ви знаєте, я думав, що я помилявся. І тому думав, що з певного рівня розвитку неможливо впасти. Так, я думав, що неможливо втратити посвяту третього ступеню і схлопнути п'ятий вимір можливо. І помилялися багато інших авторів, і піфагорійці теж помилялися, думаючи, що розвиток іде тільки по еволюції. Синусоїда – шлях розвитку всього в світі. За еволюцією йде інволюція, за вашим поштовхом до польоту йде поштовх впасти. І той, хто минає ці ями, синусоїди, той стає святим. Той переходить на інший рівень буття, стає як Сандальфон або Метатрон при життю архангелами. І теперішній час показує, що в природі, всесвіті це може відбуватися інакше. Зміни при переході з одного стану в інше, як ми вчора говорили про стихії, підвержені ще й люди. Всі інші форми життя в всесвіті.
Але і боги, так звані, теж мають свій еволюційний і інволюційний процес. Адже еволюція людства починалася з нашої інволюції. І ми сюди прийшли вищими істотами, майже богами. Майже богами. І ми деградували майже до тваринного світу, і де-інде навіть гірше. Бо тварини часто не дозволяють собі того, що дозволяє собі людська істота. І в змінах під час переходу з одного стану в інший ніщо інакше не відбувається зараз. Вознесіння – це і є те, про що ми говорили вчора, при зміні стану води, можливому зміні стану землі, вогню, повітря, ефіру. І так, можливо, земля за певних обставин перетвориться в воду, в повітря, в вогонь, стане ефіром. Але піфагорійці думали, що йде тільки рух вверх. Я підозрюю, що є рух і вниз, гріхопадіння. Ніхто не відміняв. Я думав, що архангели не можуть пасти в вібраціях. Але я знаю точно, що вони можуть помилятись. У нас була бесіда з архангельськими сім'ями, всіма представленими на планеті, де ми аргументовано довели їхні помилки. Але ми всі коригуємось законами Всесвіту. Ніхто не є тим, що не підлягає цим законам. І той, хто осмілиться прогризти в просторі і часі отвір і перейти миттєво із стану в стан, увійде в історію Всесвіту. І я впевнений, що є, були і будуть такі дерзновенні душі, що можуть створити отвір між світами. Пройшовши цей шлях по-своєму, по-іншому, і не є сенсу йти чиїсь шляхом. Хоча для розуміння іншої людини треба одягти її капці.
Треба відчути, що та людина хоче, які її устремління. І, можливо, тоді ви зрозумієте Бога, Його посил, Його задум і зрозумієте себе.